Є новина, друзі. Укрпошта банкрот та Зеленський йде до депутатів. Дослухайте до кінця. Як щойно з'явилася інформація в РБК Україна, Укрпошта знаходиться практично в дефолті, тобто вона практично банкрот. І це довів суперменеджер Смілянський, ну, голова Укрпошти, в якого зарплата там в попередні роки доходила до 1,5 мільйона гривень, а зараз в нього десь під мільйон гривень, ну, з податками. Якщо без податків, то він каже, що в нього невелика зарплата 13 тисяч доларів в місяць. І це, тобто, його робота. Він довів Укрпошту практично до банкрутства. Зараз там хочуть якийсь банк до неї приєднати, нібито це допоможе Укрпошті вийти. Але НБУ проти, тому що, ну, економічний стан компанії катастрофічний і не хоче давати можливості приєднувати до Укрпошти саме банк. Цифри, які наведені НБУ, це просто катастрофа. Тобто реально збитки під час війни Укрпошти 2,5 мільярда гривень. Капіталізація з 2,8 мільярда впала до 200 мільйонів. Тобто від цілої компанії в грошах еквіваленті залишилось 10%. І це зробив менеджер, ну, який отримав шалену заробітну плату, про яку я сказав раніше. Тобто він довів компанію до дефолту і зараз до неї хочуть приєднати банк. Знаєте, як хочуть врятувати Укрпошту? Хочуть докапіталізувати її за наші з вами кошти. Тобто замість того, щоб підняти заробітну плату військовим, вчителям, лікарям, треба дати гроші Смілянському, щоб йому було за що отримувати заробітну плату, от таку по 13 тисяч доларів в місяць. Ну, а реально це мільйон з податками в місяць, під мільйон, десь отак. І щоб далі працювати над Укрпоштою чи над її ймовірним знищенням. До речі, хтось скаже, що важко просто працювати Укрпошті під час війни, так є приклад Нової пошти, яка прекрасно працює, розвивається, її бізнес зростає, вона просувається на інші ринки, на Європу. І поки що ми не чули про проблеми з грошима в Новій пошті. А в Укрпошті, який управляє саме суперменеджер, в якого, ну, найбільша зарплата практично в Україні, так там, ну, практично банкроти. Напишіть свою думку, як ви вважаєте.